Вітаю вас, мої любі друзі, мої шановні підписники та гості каналу. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на повню, яка відбудеться 10 липня о 23 годині 37 хвилин за київським часом, тобто практично о півночі, і в знаку Козоріг. В цей період у нас буде ніби протистояння між Сонцем та місяцем, нашим свідомим, нашими обов'язками і нашою підсвідомістю, нашою кар'єрою та статусом та сім'єю. Адже місяць знаку Козоріг, а сонце в сімейному знаку Рак. Все більш детально зараз розберемо, а також додивіться відео до кінця, я розкажу, де буде повня для України, де будемо чекати результату. Дуже буду вдячна також за ваш зворотній зв'язок, за лайки та коментарі. Це допомагає просуванню українського контенту на просторах YouTube. Свої прогнози ви можете дивитися в першу чергу за знаком асценденту, а також знаком Сонця та місячним знаком. Якщо ви не знаєте знак свого асценденту, можете написати в коментарях мені під цим відео вашу дату, час та місце народження, і я допоможу вам розібратися із цим питанням. Отож, почнемо. Оскільки повня відбувається в знаку Козоріг, то акцентуються теми, які стосуються відповідальності, закону, порядку, кордонів, консерватизму, терпіння та наполегливості. Саме зараз Сатурн, який управляє знаком Козоріг, у стоянні, тобто планета призупиняє свою швидкість, адже 13 липня він переходить в ретроградний рух. Про цю подію буде більш детально окреме відео, тож підписуйтеся, щоб не загубити актуальну астрологічну інформацію. Він буде у стоянні ще до 16 липня. Оскільки це планета карми, то він ще дужче буде акцентувати теми нашої відповідальності, що ми посіємо, те й будемо пожинати. А ця планета дає великі результати при наполегливій праці. Швидких результатів не дає, але вони будуть вагомими та відчутними. Починається день зранку 15-ю місячною добою, якраз коли сонце в опозиції до місяця, а вже в період настання повні ми будемо проживати з вами енергії 16-ї місячної доби. Зараз Марс, як планета активних дій, рішучості, ініціативи, знаходиться в знаку Діва і буде робити гармонійний аспект до місяця, який символізує нашу підсвідомість і відчуття безпеки. В знаку Козоріг місяць більш холодний в прояві емоцій. Наші практичні, реалістичні дії за рахунок наших активних дій будуть реалізовані. Саме Марс у знаку Діва допомагає нам діяти з великою точністю. Це чудовий період для наукової роботи, для навчання, коли буде просто кипіти все, що стосується інтелектуальної праці, роботи, яка потребує уважності до деталей, кропітка. Звісно, як і на будь-яку повню, енергії дуже багато, і енергія місяця буде дуже високою, і важливо її в конструктивне русло перевести. Будьте уважним в цей період на дорогах, у поводженні з електроприладами, адже залишається напружений аспект між Марсом та Ураном, а також в цей період починає формуватися напружений аспект між Сонцем та Сатурном. Посилиться наше бажання в чомусь розібратися та навести порядок. Цього дня Сонце буде робити гармонійні аспекти до кармічних місячних вузлів. Тож в цей період ми можемо отримати результати за ту роботу, яку проводили раніше, можуть бути зустрічі із тими людьми, з якими ми вже були знайомі, і це буде давати нам шанс перевести все на новий рівень, опираючись на вже відомий досвід. Також діє гармонійна замкнена конфігурація за участі вищих та соціальних планет. Плутон, планета трансформації, буде робити аспект удачі до Венери та Урану. Це період посиленого руху вперед, коли ми зможемо відмовитися від всього старого і відразу впровадити щось нове. Це період боротьби за незалежність, за свою свободу. І також Уран в гармонійних аспектах до Сатурну та Нептуну, що також вказує на нашу гнучку адаптацію до змін в житті. Тож, як і в будь-яку повню, ми зможемо з вами отримати результати, на чомусь поставити крапку і завершити, або ж буде кульмінація тих тем, куди потрапляє місяць. А куди він потрапляє, зараз роздивимося, починаючи з наших шановних овнів. Для вас, мої любі, місяць в знаку Козоріг буде в вашому 10-му секторі. В цей період ви можете отримувати результати за свою діяльність, оскільки 10-й сектор – це сектор ваших амбіційних цілей, вашого прояву в світі, щоб люди вас помітили і визнання було. Це дім вашого статусу, кар'єри. В цей період ви можете отримати важливу інформацію, важливий документ, може бути важлива зустріч, підписання важливого документу. Це стосується кар'єри, може прийти важлива звістка, або ж буде якісь зміни або завершення, пов'язане з вашим керівництвом. Це може бути отримання посади, яку ви хотіли, або ж ви можете змінити свій статус, отримати важливий документ, який торкається вашого статусу. Він може бути пов'язаний із народженням дитини, розлученням, одруженням, або ж переїздом за кордон, вагомою покупкою.
Для вас, мої любі тельці, в дев'ятому секторі буде повня, і це відкриває перед вами можливості поставити крапку, наприклад, в темах освіти. Ви можете отримати сертифікат, диплом, може бути отримання закордонного паспорту або все, що пов'язано з іноземним. Може бути отримання диплому щодо завершення навчального процесу, або ж отримання важливого документу з-за кордону, який пов'язаний з імміграцією. Ви можете виступати, або ж це може бути звітність, видання вашої наукової праці. Ви можете завершити якийсь курс навчання, наприклад, пов'язаний з вивченням іноземної мови. Для когось це може бути зустріч з онуками, або ж якісь результати будуть в них. А ви можете, наприклад, вирішити переїхати далеко або за кордон, або ж це може бути мандрівка. Дев'ятий сектор пов'язаний з усіма юридичними, бюрократичними питаннями, тож може бути або звістка щодо завершення юридичного процесу, або ж ви можете поставити крапку на якихось угодах, пов'язаних із іноземцями. Хтось може створити власні курси, або ж це може бути важлива зустріч із гуру, з вашим наставником. Для вас, мої любі близнюки, в вашому восьмому секторі буде повня, а в цей період ви можете отримати результати, або ж буде ясність, яка стосується кризових та ризикових ситуацій в вашому житті. А це може бути завершення кризових ситуацій, це може бути ясність, яка стосується питань спадщини, податків, аліментів, соціальних виплат. Ви можете організувати спільну діяльність з іншою людиною, колаборацію, або ж можуть прийти кошти від ваших інвестицій. Ви можете закрити кредит або ж угоду з певним банком. Сектор пов'язаний із усім таємничим, психологією, езотерикою, а також зачаттям. Може бути звістка і в цих темах. Або ж це може бути завершення процесу розподілу спільного майна або ж ресурсів із вашими партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу. Або ж ви приймете рішення, наприклад, вивчати психологію, або звернутися до спеціалістів в цій темі. Для вас, мої любі раки, місяць буде в сьомому секторі, і це вказує на те, що ви можете отримати ясність, прийдуть певні результати, або ж буде кульмінація у відносинах, яка пов'язана з вашими партнерами по шлюбу, по бізнесу, або ж стосовно клієнтів, або ваших опонентів. Це може бути підписання важливого документу, важливої угоди, або ж завершення певного контракту. Ви можете мати перед собою повну ясність, картину, яка людина перед вами. Це стосується особливо партнерів по шлюбу.
Чи варто з нею залишатися або ж ні. Якщо вас щось не влаштовує, впродовж наступних 2 тижнів ви можете щось змінити. Але пам'ятайте, що вже зараз ретроградний Нептун, і він може давати оманливі ситуації, може бути непорозуміння. З 18 липня Меркурій також буде в ретроградному русі, і зараз Сатурн стоїть, тож він вимагає великої відповідальності за ваші стосунки, за ваші обов'язки. Тому важливо дуже зважити на те, чи варто робити якісь кроки або ж ні. Це може бути і вирішенням, наприклад, перевести вашу улюблену справу, ваше хобі на офіційний рівень. Це може стосуватися підписання важливих документів, наприклад, одруження. Для вас, мої любі леви, в шостому секторі буде місяць, і він дає вам кульмінацію або ж прийде ясність, ви можете отримати результати, які стосуються вашої роботи, особливо роботи в найм, вашого графіку дня. Це може бути звільнення з роботи, або ж ви можете отримати винагороду за вашу діяльність, хтось може звільнитися із ваших колег по роботі, або ж це стосується вашого графіку дня. Тож ви можете, наприклад, завершити курс дієт, наприклад, або ж лікування, це може бути отримання результатів аналізів, або ж це стосується домашніх улюбленців. Це період, коли люди допомагаючих професій, які консультують, військові, медики, також можуть отримати результати. Пам'ятайте, що Марс в гармонійному аспекті до місяця. Венера вже була в аспекті удачі до Плутону, але дія аспекту ще залишається. І оскільки Плутон дуже потужна планета, Венера особиста планета, то це може стосуватися і фінансової сфери. Для вас, мої любі діви, в вашому п'ятому секторі буде повня, і місяць буде робити гармонійний аспект до вашого знаку, аспект удачі. І це стосується ясності та отримання результатів, наприклад, які стосуються спорту або ж вашого хобі, улюбленої справи. Ви можете завершити якийсь творчий проєкт, а може бути зустріч із коханою людиною, романтичне побачення. Ви можете отримати ясність, яка стосується ваших дітей, або ж звістка про народження дітей. Це може бути і періодом завершення відпустки, або ж ви чітко зрозумієте, що потрібно вже відпочити. Це можуть бути і зустрічі, які будуть вас надихати, давати відчуття наповненості, радості та кохання. Для вас, мої любі Терези, в вашому четвертому секторі буде повня, тож місяць буде висвітлювати теми, які стосуються вашої сім'ї та місця проживання. Це може бути завершення, наприклад, вирішення якогось сімейного питання або ж стосовно переїзду.
Може бути завершення ремонту вдома або ж важлива покупка в дім. Оскільки це дім нерухомості, місця проживання, землі, то це може бути і підписання важливих документів, пов'язаних з цією темою, або ж звістка про розширення сім'ї, одруження. Для вас, мої любі скорпіони, в третьому секторі буде повня, тож перед вами відкривається ясність, ви можете отримати результати за ваше навчання, посередницьку роботу, комерційну роботу. А це може бути створення вашого власного бізнесу або ж отримання перших фінансів від ваших вкладань. Може бути ясність, яка стосується ваших братів, сестер та рідні, або ж колег по роботі. А це може бути і завершення навчання, або ж отримання важливого документу, який пов'язаний з підвищенням кваліфікації, або ж водійських прав. Може бути важливе відрядження. Або ж це просто може бути важлива зустріч для вас із друзями, із близькими людьми. Для вас, мої любі стрільці, в вашому другому секторі буде повня, і вона висвітлить вам теми розуміння вашого доходу, джерел доходів, стану фінансів, а також ресурсів. І оскільки здоров'я також належить до ресурсів, то прийде ясність стосовно і вашого здоров'я. Це чудовий період для того, щоб ви переглянули свій бюджет, джерела своїх доходів, чи подобається вам те, що ви робите, чим ви займаєтеся і чи приносить це вам задоволення. Також це може бути і важливий виступ, прояв ваших талантів. Це може бути зустріч із важливими для вас людьми. А це може стосуватися і розкриття вашого таланту, виступи на радіо, телебаченні, або ж отримання сюрпризу, гарної звістки, компліменту, фінансової винагороди. Для вас, мої любі козороги, в вашому першому секторі буде повня, і оскільки перший сектор – це сектор індивідуальності, те, як вас бачать інші люди, вашої харизми, зовнішнього вигляду, іміджу, то ви можете отримати результати за все, що торкається вашої ініціативи, де ви показуєте себе. Це можуть бути і виступи, і переїзд, і важливі зустрічі, знайомства. Тобто, де безпосередньо ваша активність, там і буде результат. Ви зможете, наприклад, завершити якийсь проект. Прийде ясність, як ви можете розкрити себе, показати людям. Може бути отримання винагороди. Для вас може бути новий статус, або ж це може бути завершення вашої діяльності, вихід на пенсію, або ж декретну відпустку. Місяць в першому секторі дає розуміння, хто ви є, чим ви хочете займатися, чи влаштовує вас те, що вас оточує.
Для вас, мої любі водолії, в 12 секторі буде повня, тобто місяць буде висвітлювати вам теми, які стосуються далеких земель, еміграції, всього іноземного, минулого та таємниць. Тобто в цей період ви можете дізнатися якусь таємницю. Це взагалі може бути ніч без сна, може бути безсоння за рахунок дуже великої енергії. Це стосується і завершення, наприклад, курсу лікування або ж відвідування ретритів. Ви можете звернути увагу на хронічні захворювання. Оскільки 12-й сектор, що пов'язаний із режимними об'єктами, може прийти ясність і в цих темах, або ж завершення ізоляції. Вона могла бути примусовою, або ж ви самі могли займатися творчими проєктами і зараз вже отримаєте результати. Раніше ви працювали на самоті, щоб ніхто не заважав, і зараз отримаєте результат від вашої діяльності, який можете показати людям. Для когось це може бути рішення емігрувати. Для вас, мої любі риби, в вашому 11 секторі буде місяць, і він буде висвітлювати теми, які торкаються в першу чергу ваших друзів та однодумців, ваших планів на майбутнє. Тобто якісь плани можуть реалізуватися, з якимись друзями можете попрощатися, або ж може бути ясність, хто перед вами, чи дійсно ця людина та, якій можна довіряти. Або ж це може бути завершення якогось курсу, який пов'язаний із вашими захопленнями, і ви можете завершити, наприклад, якийсь майстер-клас і попрощатися з певною групою людей, де ви навчалися. Це може стосуватися і завершення певного процесу, який торкається взаємодії з дітками. Це могли бути організації великих свят, а також можуть бути виступи на великі колективи, можете отримати визнання від людей і отримати статус лідера, особливо неформального, оскільки 11 сектором символічно управляє Водолій. Ось такі результати може принести для кожного з нас повний місяць, а для України в знаку Козоріг місяць буде давати результати саме в першому секторі. Тут же знаходиться в натальній карті і місяць нашої держави, тож в цей період ми можемо за рахунок нашої ініціативи отримати результати, які стосуються цілісності України, нашого статусу. Зараз Марс знаходиться в восьмому секторі, тобто активність, яка пов'язана із військовою частиною, також з нашою активністю щодо великих фінансів, взаємодії з великими ресурсами і, відповідно, ризиковими операціями.
Місяць буде робити гармонійний аспект до Марсу. Це аспект боротьби за свободу. Саме зараз Сонце знаходиться в знаку Рак, але для України воно в сьомому секторі. Місяць управляє знаком Рак, то і результати від нашої активності, активності України як держави, буде торкатися і наших партнерів по бізнесу, інші держави, і в тому числі ворогів, за яких ми знаємо. Будемо підбивати підсумки, або це може бути кульмінація наших дій, яка буде відчутною. Всім бажаю успішного місяця впродовж наступних 2 тижнів. Якщо щось вас не влаштовує в тих темах, куди потрапив місяць, можна від чогось звільнятися, поки місяць буде спадаючи, щось коригувати, допрацьовувати. Всіх обіймаю. Нагадую, що відео про перехід Урану в знаку Близнюки, ця епохальна подія, вже є на моєму каналі. І я готую вже для вас відео для кожного знаку зодіаку на серпень. До наступних зустрічей в наступних відео.